Кожного року в сезон помідорів я готую цю закуску. Це смачний швидкий салат. Він давно відомий, але може хто призабув, і я нагадаю. Ідемо на город по продукти. Нам потрібно 5-6 помідорчиків і пучечок базиліку. Ох, люблю я базилік! А помідори з базиліком – це чудове поєднання. 3 штуки цибулі, немає різниці, з якої готувати, візьму цього разу синю. І часничок. За цим рецептом помідори получаються дуже смачні, пікантні і ароматні, і чудово підходять до будь-якої другої страви та до м'яса. А на природі до шашлика це просто незамінна страва. Помідори та цибулю порізати кільцями, часник та базилік подрібнити ножиком. Готуємо заправку, саме в ній і весь смак. 3 столові ложки меду, 2 столові ложки лимонного соку, 4 столові ложки олії, пів чайної ложки солі і гострого червоного перцю на кінчику ножа. Добре розмішуємо і додаємо базилік з чесничком. Тепер шарами викладаємо овочі і кожний шар заливаємо заливкою. Ставимо в холодильник і вже через 30 хвилин закуску можна їсти. Але чим довше вона настаюється, тим смачніше стає. Помідори, а особливо цибуля, получаються дуже смачною. А ще дуже смачно потім додати сиру, будь-якого, навіть кисломолочного.